Молитва за Україну. Боже великий, Боже всесильний, благослови нашу батьківщину Україну. Волі та щастя їй дай. Премилосердний Господи, хто вдається до Тебе з проханнями, тому ласку Твою подай. Просимо Тебе, Боже благий, за братів і сестер наших, що на засланні, у в'язницях, на тяжких роботах поневіряються і терплять, за вдовиць, сиріт, калік і немічних, за тих, які перебувають в полоні, за наших хлопців, які є на передовій, захисти їх, і за тих, що Твого милосердя до допомоги потребують. Дай перемогу нашій Україні, з'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє, завжди і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.